Привіт! А давай зараз поговоримо про менопаузу, про природний етап в житті жінки, який настає приблизно від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років. В цей період у жінки значно знижується рівень естрогену, і відповідно це веде до таких негативних симптомів, як набір ваги, зниження щільності кісток, порушення сну, припливи і багато чого ще негативного. Але насправді є спосіб дуже м'яко пройти цей кризовий період. Дивись, які. Адхойога – це тілесна практика, яка поєднує рух, дихання, увагу та глибоке занурення в себе. Через м'які аеробні навантаження ми стимулюємо наднирники, органи, що беруть на себе частину гормональної функції після менопаузи. Утримання асан та глибока тілесна робота активують синтез гормонів, таких потрібних нам як тестостерон та гормон росту. Це допомагає зберігати м'язи, кістки та енергію. Регулярна практика адхойоги дозволяє відновити баланс гормональної системи, зменшити симптоми менопаузи, покращити сон, настрій і відчути новий рівень сили та прийняття. Пам'ятай, цей етап не кінець, а новий початок. Тож в русі наша сила.